Доброго всім дня! Я сьогодні зроблю невеличку розпаковку своєї покупочки. Цей клейовий пістолет я давно бачила у різних майстринь, які використовують його під час своїх робіт. Але через, ну, я б сказала, таку доволі немаленьку суму його ціни, то я все не наважувалася його собі придбати. Але після того, як згорів мій дешевий, який прослужив мені там 5 років, я все ж таки, ну, думаю, виділю і придбаю. Його всі хвалять. Що у ньому є? Такі стержні. Тут одна пачечка для більш високих температур, а одна для менш високих температур клей. Сам пістолет. До речі, мені він здавався набагато більший, коли я його бачила у майстрині. Але він зручний, ну, такий в руці зручно тримати. Ось ці два температурних режима, менший і вищий. Доволі стійкий. Він може не падає ніде нічого. Це за що цієї підставки і широкої плоскості оцієї теж підставочки. У цьому пістолеті що добре, що у ньому є всередині клапан, який перешкоджає витіканню клею. І коли він гріється і просто стоїть, так як у звичайному дешевому пістолеті, не витікає клей. І при роботі, коли у дешевому пістолеті такі як павутини тягнуться, то у цьому пістолеті ні. Тут такого немає. Провід пише, що майже 2 метри, 1,8 метра. Ну, доволі, я б сказала, непогано. Інструкція з користування. Це, я так розумію, гарантійний талон. І ще тут у наборі є по 6 штучок різного кольору, по 2. 12, коротше, різнокольорових стержнів, які також можна використовувати при створенні, наприклад, ну так якось тут намальовано, якогось надпису. Можна також намалювати квіточку. Дуже багато із молоді дивилася, що роблять на телефон чохли. Теж вимальовують і, ну, я думаю, так, згодиться. Що тут ще цікавого?
Те, що я казала, що два температурних режима: 105 і 165 градусів. Діаметр стержнів, які тут використовуються, 7 мм. Є такі пістолети, в яких стержні 11 мм, але, ну, мені такими незручно. Можливо, в майбутньому, коли в мене там більше буде якихось великі масивні роботи, то, можливо, я собі і придбаю. Але для моїх поробок мені отакого цілком достатньо. Тепер хочу його попробувати на власному досвіді, а не з чиїхось слів. Я його включила, він нагрівся хвилин за 3-4. Поставила на перший режим, це 105 градусів. Клей, ну, він у мене постояв більше після того, клей не витікає. Це мене дуже радує, бо це економія клею. І тепер я хочу просто попробувати приклеїти заготовку так. Ну, просто експериментально. Як же ж воно все-таки буде? Не тянеться паутинка, це мене також радує дуже. Бо іноді в тих старих моїх дешевих, поки потянеш, потім ту павутину накручуєш на пальця, мотаєш, за кого заміж вийдеш. Жарт. <laughs> А тут, ну, мені, особисто мені покупка сподобалася. Я не шкодую, що я витратила, ну, кошти. Я трошечки жалкую, що я не купила його собі раніше. Ну, я б сказала, що місяців 3 я навіть і не знала, що є такі, ну, пістолети. Бо, ну, знаючи себе, який я хомяк, я б вже давно його купила. А так все ж думалося, треба воно мені, не треба, а виявляється, дуже треба. Ні, я не жалкую. І я навіть раджу, хто багато використовує, ну, таких, наприклад, клейових пістолетів, зараз багато роблять букети з цвітків, багато поробок роблять, то краще витратитися раз. І я ж кажу, значна економія просто клею. Навіть через те, що <laughs> економитимете клей, то варто його придбати. Мене покупка дуже влаштовує. Раджу, рекомендую. Всім гарного дня!